Так, всім привіт, друзі! І слава Україні, слава нашим героям, всіх з минулими святами, з Днем Миколаєм, а також День Збройних сил України. От, всіх вітаю. Що по нашому будівництву? Завіяло, замело наше село. От. Тут трохи трактор сьогодні чухнув, грибанув. Подвір'я ми одне вимахали. От. <laughs> Сюди, от. Руки не дійшли, все болить. От. Пішли, трошки покажу, буквально 3 секунди. От. Ну, значить, не видно зовсім, але там стоїть коньок. Коньок я встановив, от, і дошив отой крайній лист, який в минулому відео, ну, в попередньому відео, був недошитий, і дехто навіть подумав, що то була буря і зірвало. От. Ні, то не зірвало, то я залишав для того, щоб було зручно залазити, злазити, поки я дошью конька. От. Ось тут видно, що вже коньок дошитий, і ось крайній листочок. От, він уже на місці. Ну, верьовка поки що висить, вона прив'язана під коньок. Ми її потім відв'яжемо вже, як будемо тут ліса збоку встановлювати ліса. Потім я її там коньок трошки відкручу, відв'яжу і все. От. Тому як я по ній злазив, от, ну, звідти, даби не шухнуть вниз. От. Ну, коротше, так все готово до снігу. Там іще немає конька, ось тут на кукушці. От. Ну, там, я думаю, вже зиму переживе, там зазорчик зовсім малий. От, нічого страшного. Ну і торцовок на кукушці на цій немає. От. Єрунда. Що ще було зроблено? Зараз покажу, заходимо внутрь. Так, друзі, дивіться, до речі, внутрь можна не заходити, покажу, з вулиці буде навіть краще видно, бо там вже темно. Дивіться, між кобилками от, запінив я досками, залишками. Повністю закрився, тобто вже там ніякий вітер не гулятиме. Ну і так повністю по колу. Так, ну і в минулому відео щось я так не вийшло в мене показати на рахунок дверей. Дивіться, значить, двері встановлені одні. От, вони постоять тут деякий час, потім зміняться. Але газоблок, для чого він тут приклеєний і прибитий? Він для компенсації. Тут буде пінопласт. Ну, а двері якоби для того, щоб не ставити ж пінопласт, бо це таке воно. От. Вони там на петлях, от, все прикручено на анкера, все суперовенько. Ну, а тут приклеїв отак по колу повністю газблок. От. Порізав.
Я думаю, буде бомбезно. Ну і ще одні двері в нас чекають. Ну і ці двері аналогічно. Тільки тут уже десятка. Газоблок 10-сантиметровий, тобто тут 100 мм, ну тут двадцятку так я і залишив. Внутрі тут буде у нас значить, тамбур. От. Він буде, можливо, навіть теплий, то тут буде утеплення соткою пінопластом, а вже, ну, на дворі буде 150 пінопластом. Тобто на дворі 150, зазори, бачите, он під 150. От. Ось зазори. А тут внутрі буде соточка, і тут буде достатньо. От, так, щоб навіть якщо тамбур не топити, от, бо тут, скоріше за все, буде електропідігрів. Тобто хочеш топи, хочеш не топи. От якось ото так. То двері ми встановили, закрили. Ну, двері вийшли, звісно, я промовчу. От. Ну, трошки постоять, там розберемося, що з ними робити. Оце по будівництву, в принципі, і все. На зиму ми закупорились. Все чудово. От. І сьогодні в нас далі по графіку перевірка двох станків. Двом Євгенам. От. Один Євген із Закарпаття, один Євген із Трускавця. Поїхали. Так, друзі, перевірка станка для Євгена на Трускавець. Євгене, вам привіт. Такий суперовий станочок на три порожнини з центральною вузькою. Такий блок має чудову властивість. Нижній ряд блоків співпадає повністю з верхнім рядом блоків. Тобто кожна стіночка поперечна в цього блока є несучою. Ну, зрозуміло, що крайні несучі це в усіх блоків. І тут ще всі поперечинки співпадають з нижнім рядом та з наступним верхнім. От якось так. Пісок готовий. З горем пополам розморозили, перемішали. Ну, коротше, зараз перевіряємо. Поїхали. Так, друзі, одразу не навалюйте всю купу на матрицю, трошки залишаємо і в піддончику для залишків, щоб не перевантажувати саму матрицю, так як вібратор розрахований на вагу. Натискаю нижній вібратор.
Ще разок на 2 секунди. Все, забрав всі залишки, опускаємо прижимну. Вібруємо до тих пір, поки не сяде на обмеження. Все як завжди. Для цього верхній вібратор використовуємо і допомагаємо нижнім. Дивіться, залишається міліметр. Тут вже сіло. Ще легесенька вібрація і піднімаю. Підняв. За цю саму ручку відкочую. Відкотив. А тепер показую ближче. 5 блоків. Все чудово. Все суперово. Блочок з донишком. Все супер. Бур'янці. Ну, то нормально. Якось так. Так, друзі, тут ще до мене прийшли знайомі. От. Хочуть спробувати. От. <laughs> Зробити. То ми зараз продублюємо. От. Коротше, поїхали. Натискати нижній вібратор. От. Буквально 2-3 секунди. Це оця верх, оцей нижній, так. Нічого не піднімай, просто на отак. Ще, ще. Все, підрівнюю далі. Натискай знову.
2 секунди, так?
Так, примерно. Може більше. Нажимай, не бійся. Все, останній раз розрівнюємо.
Так.
От тепер секунди 4-3, наприклад.
Знову нижній.
Нижній, нижній. Так, покажу всім ближче трошки.
Ще, да? Так.
Так, все, убираємо повністю все лишнє. Та резче, резче, не бійся.
<laughs>
Це воно поначалу так.
Ну да. Потім уже працює транзистор.
Отам позаду, ага, трошки. Да. Да, все.
Опускаємо, дивись, однією рукою притримуємо, однією притримуємо, нажимаємо і опускаємо.
Стопор.
Опускай, опускай, не бійся. Тепер натискаємо верхній плюс нижній і дивимося, поки не просяде.
Зрозумів.
Давай. Давай, давай, ще трошки. І ще, чуть-чуть. А тепер дивись, а тепер легесенько натиснув, отпустив і на залишках вібрацій ручку вниз.
Ага.
Давай, давай, давай. Давай до кінця, до кінця. Оп, щелкнуло, чуєш? А тепер за ручку тягни на себе.
А.
Да.
Круто.
Все, готовий матеріал. Для станка.
Гарно, круто. Це працює дійсно.
Да.
<laughs> Супер. Да, це супер.
Так що молодіжна рада — це для вас.
Так.
Представник молодіжної ради.
От так от.
Якщо хто не знав.
Все, супер. Да.
Так що, якщо надумаєте, звертайтесь.
Да.
От. Все в нас тут виходить, от.
Гарний.
Все в нас працює, все чудово. Так, друзі, ну і до речі, з другого разу, дивіться, блоки вийшли і ще кращі. Чому? Тому що там напил фарби, станок притерся. От. Вон, бачите, ще на блоках синє. От. Це нормальне явище. Чудовий вийшов блок. От. Якби нам зараз тут не працювати, от, можна було б і наробити, але робимо перевірку на звичайному піску, без цементу, без нічого. От. Зараз станочок вимітаю, видуваю і на відправочку. Якось так. Двічі перевірили, все супер. Хлопцям сподобався станок. От. Привіт, Вовке, привіт, Ігорку, привіт, Онуфріївській раді. Перевірочка пройшла чудово. Так, друзі, ну і швиденько, швиденько, матричка вже стоїть готова, ну майже готова. Ну от для Віталія на Черкаси. Віталію, вам привіт. Зараз цього станочка відправимо і починаємо одразу працювати з вашим станочком. Намагатимусь його на початок тижня вже підітожити. Так, і швиденько, друзі, про чергу. Значить, після Віталія на Черкаси в нас іде Віктор, Хмельниччина, там на 6 блоків з 12-сантиметровим, він уже цей станочок вже готується. От. Потім Микола Волинь, потім Дмитро Кам'янець-Подільськ, потім Олег Тернопільщина, Сергій Дніпро, Дмитро Івано-Франківщина і Андрій Київ. Андрію, ви ще не в черзі. Ну, ви записані поки що. От. Всі інші в черзі, от, все буде добре, все, працюємо далі. Так, друзі, перевірка станка для Євгена на Закарпаття. От такий станочок в нас на 6 блоків, тобто 4 великих плюс 2 малих перестіночних блоки. Тобто 4 плюс 2. Малі блоки в нас 9-сантиметрові, великі блоки в нас з трьома порожнинами і порожнини одинакові. Два вібратора, все як завжди. Поїхали, перевіряємо. Нашкріб пісочку, тому як той, що був в тачці, замерз. От, були дощі, потім замерзло, льодишкою випало, то накопав я такого щось, ну, начебто нормально. От, зараз перевіримо. Так, перевіряємо. Вмикаю нижній вібратор на пару секунд. І ще разок.
Так, забираємо зайвий матеріал. І опускаємо прижимну пластину. Натискаю верхній вібратор і допомагаю йому нижнім, поки не сяде на наші обмеження. Поїхали. Отпускаю вібратор і в цей момент піднімаю. Тобто піднімаю на залишках вібрації. Відкотили. І показую вам ближче. Фокус. Фокус-покус, тру-ля-ля. Чудовий. Чудовий блочок. Все супер. Бомбезний станочок. Супер. Дев'яточки при будівництві досить потрібна штучка. От. Там, коли ми ложили перемички, перемички 10 сантимів, от, а над перемичкою дев'яточку плашма. Фур. І все. І виходить перемичка плюс дев'яточка, плюс зазорчик сантиметр. От і виходить висота стінового блоку. Досить зручно. Плюс перестінки ми ложили. От, я показував раніше відео, там гляньте, хто не бачив. Чудова річ. Дев'ятки, якщо не потрібні, так пару дев'яток вкладаємо замість одного отакого стінового блоку. Між ними зазор на сантиметр. От, і буде вам 19. Так, то вони стоять тут 18, ну там 3 мм зазор. А ми робимо сантиметр. Супер. Такий універсальний станочок взагалі. Чудово, якщо тільки стіновий, будь ласка, всі як стінові використовуємо. Якщо потрібно перестінки, відбираємо ці блоки і на окрему пачку складаємо. Чудово все працює, чудовий станочок. Зараз, як завжди, вимітаю, видуваю буквально 5 хвилин і готовий до відправки. От такі справи, друзі.
Так, три порожнини у великому блоці, і у блоках є донишко. Дивіться, воно сформоване, чудово. Якщо потрібно, його можна вибити. От. Для того, щоб залити якусь колону суцільну з арматурою або не суцільну, тоді і не вибиваємо. Просто одну порожнину або дві заливаємо. Наприклад, на вуглах будинку. От. Або там, де будуть перемички лягати на вікна чи на двері. Я так робив собі. Так, друзі, перевірка пройшла чудово, все як завжди. Супер станок, суперовий блок. В принципі, станок безвідмовний. Тут немає таких проблемних речей, немає чому ламатися, скажімо так. Якось так. Все, готую до відправки. Все буде Україна.